Завжди людно у шкільному коворкінгу Городоцького ліцею номер чотири. Тут щодня працює волонтерка Людмила Стельмах та вчителька трудового навчання Валентина Крімер зі своїми ученицями. Вони спільно шиють подушки для воїнів.
До нас звернулася Людмила Ананівна, наша вчителька колишня, з такою пропозицією, щоб ми могли з їхньою допомогою виготовляти подушечки для госпіталю чи для військових. Звичайно, це така справа, яка зараз потрібна. Ми підтримали цю пропозицію, у нас є можливості це робити. Дівчата з задоволенням цю роботу виконують. Ви знаєте, діти у нас зараз свідомі, вони розуміють, що потрібно допомагати. Якщо вони своїми руками дійсно можуть якусь корисну справу зробити, вони це роблять з великим задоволенням.
Тут шиють два типи подушок – класичні та ортопедичні. Їх передають у госпіталі та на нуль.
Я пошила десь п'ять подушок таких ортопедичних. Вони дуже легко шиються. Мені подобається шити їх.
Багато часу за швейною машинкою проводить і Вікторія. У коворкінг приходить на перервах і в позаурочний час.
Займаюся я швейною справою недавно, тобто колись навіть не було бажання тим займатися, але коли випала можливість і сказали, що от треба шити для військових подушки в госпіталь, я сказала, що так, тому що волонтерити потрібно і це дуже важливо.
Також дівчата намагаються підтримувати воїнів смаколиками, виготовленими власноруч.
Просте сухе пісочне печиво і передавалося військовим.
Ідейницею такої волонтерської справи є Людмила Стельмах. Вона вже два роки допомагає зробити сон військових спокійнішим.
Ми дуже хвилювалися, переживали, співчували нашим. Ну, думаю, чим ми можемо допомогти пенсіонери, зокрема. Але ми почали шити з таких своїх домашніх матеріалів, які в нас були пледи, якісь відрізи на плаття. Потім купляли ми, коли в нас закінчилися наші домашні запаси, які в нас були. Ми почали купляти їх в секонд-хенді, синтепон почали купляти.
Матеріалами допомагає місцевий підприємець. За два роки спільними зусиллями вдалося пошити близько тисячі подушок. А за підтримки юних волонтерок за два тижні виготовили понад сто класичних і одинадцять ортопедичних. Частину із них вже передали на фронт. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».